Чи було таке, що намагаєшся висунути голову з помиральної ями, куди тебе активно закопує геополітична ситуація в країні, світі, сам себе, загалом сидиш з банановим смузі в лапках і думаєш про буття? Бо як трохи голову висовуєш, щоб подивитися, як люди живуть, а там шахід, ще трохи ракета, і так роками, допоки не прокопаєш собі нору в якийсь сарай, де через мутний склоблок часів Совєтського Союзу зможеш оцінити свої перспективи на подальші хвилин десять. В мене було. І весь цей час була проблема. Проблема, яку намагався ігнорувати до останнього, бо не на часі. Бажання брати замовлення на монтаж в чотири ка, пришвидшити деякі бісячі робочі процеси, що часом доводили до неконтрольованої агресії, додати різноманіття трансляціям, що на той момент були виключно по Майнкрафту, Джекбоксу та перегляду контенту на Ютубі. При тому, що всілякі жирні та цікаві ігри зазвичай йшли в довгий ящик через неможливість їх стрімити. Якщо говорити про ігри, то мій комп п'ятирічної давнини вивозив все, насправді навіть у два ка, але не зі стрімами. сімдесят еф пі ес без стріма, п'ятнадцять на стрімі. Програмно дану хворобу вирішити я не зміг, адже проблема була в потужності. Треба збирати компа, подумав я, почитав новини і з обличчям, що мало вигляд смерті, на колінах по брудній норі поповз назад до ями помирати. В моменті замішування чергової порції смузі від кіловатного генератора отримав цікаве повідомлення. Подальший ланцюжок подій привів до створення даного відео. Шановні, сьогодні ми оновимо нашу помиральну нору. Аби знаходитись в ній було значно комфортніше, та й загалом до вашої уваги купа всякого цікавого, і цього настільки багато, що вистачить принаймні на два відео. Наразі є можливість не просто показати вам щось дивовижне, як у випадку з монітором, посилання, до речі, під відео буде, а й повноцінно оновити систему та робоче місце. Цього разу я не буду робити ставку на компактність, оскільки сучасне залізо не лише має значні габарити, а й потужно гріється. Тому потрібен простір та багато повітря. Збирати комп, як і минулого разу, ми будемо в корпусі від Corsair, а саме Airflow п'ять тисяч D. Якщо поставити два таких і накрити бетонним перекриттям, то вийде непоганий бункер. Здорова башня, що помістить в себе все. Будь-яка карта, охолодження, блок живлення, сюди можна встановити до десяти вітряків, але якщо постаратись, то вийде всі тринадцять. Воду можна поставити в одну з трьох передбачених позицій, до того ж дуже багато місця для збірки саме кастомної системи рідинного охолодження, і це круто. Цікаве рішення – бічні отвори для охолодження. Тут присутня зйомна залізяка, що направляє повітряний потік на твою материнку. Відповідно, краще охолодження пам'яті, елементів живлення тощо. Купа пильовиків, щоб в моменті вся пилюка світу з твоєї брудної нори не опинилась на твоїй системі. п'ять тисяч D є можливість встановити відеокарту вертикально, але для цього треба буде докупити спеціальну приблуду, і місце кріплення під неї передбачено. В моїй версії п'ять тисяч D з коробки в корпусі є два вітряки, які ти можеш або використовувати, або замінити на інші. В ар джі бі версії встановлено одразу три штуки. Візуально схожі на кю ел, що також будуть сьогодні на огляді. Шикарний простір для кабель-менеджменту, багато місця під класичні ес ес ді та два під жорсткі диски, в тому числі додаткові дверцята, що є цікавим рішенням, оскільки не у всіх вийде прокласти кабелі супер гарно, хіба якщо ви не замовляли шнурки кастомної довжини. Тож буде змога додатково приховати цей жах І загалом останнє речення розраховано на таких людей, як я, кому подобається, щоб гарно було всюди, а не лише там, де ти це постійно бачиш. За живлення буде відповідати Corsair R M вісімсот п'ятдесят. В попередній збірці фігурував R M вісімсот п'ятдесят X. На Reddit пишуть, що відмінність в конденсаторах, трішки різні роз'єми для підключення, але загалом що тим, що іншим можна без проблем заживити будь-яку систему. R M вісімсот п'ятдесят X пропрацював в мене п'ять років і думаю, що стільки ж без проблем відпрацює. Щоправда, там був незначний брак, а саме легенький свист при вимкненому П К. В режимі очікування чи коли вимикав саме з кнопки на Б Ж, все було гуд. Дратувало не сильно, тому з гарантійною заміною паритись не став. Помітив лише, як почались відключення електрохарчування, коли перестав використовувати режим сну. Хоча, ймовірно, це мої особисті проблеми зі слухом, тому що вночі мене дратує абсолютно все. Охолодження. Її високість Corsair iCUE H сто п'ятдесят i Elite L C D X T, як і майже вся система білого кольору. Також доступна в чорному варіанті, як і всі, власне, продемонстровані в даному відео комплектуючі. Саме чорний варіант в мене був, але просто H сто i, тобто двосекційна вода без дисплейчика. Спокійно охолоджувала дев'ять дев'ятсот K в малесенькому двісті вісімдесят ікс Crystal. П'ять років тому помпи з дисплеями не були такі популярні, як зараз, а тому брати щось подібне сенсу не бачу. Проте наразі вони стали доступнішими, а функціонал дійсно того вартий. Ти можеш виводити туди як щось функціональне, так і різні прикольні гіфки чи картинки, тому тут лайк. Сам блок керування з дисплеєм від'єднується, щоб при монтажі випадково його не пошкодити. Або ж ви можете замінити його на абсолютно інший. Ви запитаєте мене очевидне питання, а чи можна туди виводити? Так, можна. Загалом, якщо обирати щось на довготривалий проміжок часу, то я оберу Corsair, адже за п'ять років експлуатації з жодними їх компонентами в мене проблем не було. Вода не потекла, корпус не розвалився, оперативка, блок живлення працюють, клавіатура працювала навіть після того, як я розбив її на стрімі, граючи в пус. Цього разу я зупинився саме на трисекційній воді, щоб в подальшому можна було оновитись на будь-який процик, будучи впевненим, що яким би він не був гарячим, ця вода з ним впорається. Зробить це тихо і ефективно. До того ж, є всі необхідні кріплення в комплекті, як під Intel, так і під A M D. Взагалі в асортименті Corsair є прям крута штука, а саме все, що має в назві iCUE Link. Фактично там вентилятор втикається в вентилятор, а далі з'єднується з іншою пачкою вітрячків чи одразу контролером одним шнурком. Це геніально. Але геніально коштує грошей таке життя. Проте, якщо у вас є можливість трохи доплатити за iCUE воду чи вітрячки, це буде найвдаліша покупка у вашому житті. Особливо, якщо ви естет чи хочете зекономити нерви під час збірки. Кожного типового вентилятора є один шнурок на живлення та ще один на R G B, а це вісімнадцять кабелів в моєму випадку. А ще ж помпа, хаби, які теж непогано таку косу відпускають за собою, а це все треба кудись ліпити та скручувати. На фронтальній частині все об'єктивно виглядати буде гарно, а от позаду треба постаратись. Якщо вас не парить страшний страх з того боку системи, то все буде норм. Як би ви то не зібрали чи що б ви не купили.
Сам же iCUE дуже імбовий софт, особливо якщо у вас вся екосистема зібрана на Corsair. Єдина програмка, що є ну дуже гнучкою, де ти все і налаштовуєш, і моніториш, не треба ставити сімсот програм, і це зручно. Тож, збірка. Про інші комплектуючі будемо говорити по ходу. Спочатку накручуємо вітряки, завчасно визначившись, куди саме будуть виходити кабелі, щоб потім не переробляти. Дану маніпуляцію робимо з радіатором та панельками під вентилятори. Встановлюємо їх, і так, це дуже зручна фіча. На фронт я встановив кю ел, з боку ел ел, оскільки в перших гарніша жопка. Мені на них дивитись, якщо що. От про що я власне і казав, всі шнурки світу приблизно, і це без води. Щодо вентиляторів, маємо кю ел, ел ел та Elite. Елітки в нас від водяного охолодження, про що говорить безпосередньо назва системи. Різниця в них по тиску повітря, шуму, зовнішньому вигляду та підсвітці. Саме ці моделі не сильно між собою відрізняються, обирайте ті, які вам подобаються більше, адже всі вони дуже якісні і такого, що один варіант тихий, інший шумить, як еф шістнадцять, нема. Одразу встановлю пильовик та фронтальну панель, щоб трохи звільнити місце для збірки. Адже туди я вже не полізу. Також встановив концентратор потоку і більш прямокутний модуль на початку, оскільки в моїй системі будуть встановлені жорсткі диски, то місця треба буде трішки більше, ніж дає інакший варіант. А саме той, що направляє повітряний потік догори, пропускаючи його через відеокарту. Варіант, що встановив я, дозволить не лише звільнити місце під кабелі, а й пропустити повітряний потік на жорсткі диски. Щодо встановлення радіатору охолодження, процес насправді не складніший, ніж встановити вентилятори. Що вертикально, що горизонтально. Однією рукою підтримуємо, іншою наживлюємо маленькі гвинтики. Після чого підтягуємо без надто великого ентузіазму. Ось те саме не дуже очевидне місце, куди можна всунути додаткові три вітродуї. Якщо не хочете жертвувати фільтром, то крутіть їх там, де в мене стоїть вода. На радіатор з двох боків вітряки, і дану котлету з легкістю можна закріпити на фронтальній панелі за допомогою довших гвинтиків. Вони є в комплекті. Перейдімо до, гадаю, для вас найцікавішого, а саме поєднання процика та відеокарти. rtx тридцять дев'яносто плюс що? Далі дізнаєтесь? Інтрига, байт на коментарі. А, якщо ти сюди додивився, то все ж таки напиши коментар, я буду вдячний. У мене є телеграм-канал, підпишись, скажу дякую. От там сповіщення про стріми приходять одразу, як я їх починаю. З відеокартою все просто. Вживана тридцять дев'яносто. Коштує вдвічі дешевше, ніж сорок сімдесят, в іграх показує себе аналогічно, в монтажці краще. На цьому питання себе вичерпало. Обійшлась вона мені в двадцять п'ять вісімсот, при тому, що сорок сімдесят Ti не супер буде коштувати двадцять дев'ять тридцять п'ять, а супер стане в усі тридцять вісім. І це лише про вживаний ринок. Нагадую, що грошей в нас не те, щоби сильно є, в помиральній ямі жити якось треба. Мать! п'ятнадцять тисяч гривень! Тут я пізнав буття, інакше кажучи, аху. В попередній збірці материнська плата коштувала чотири, і вона не була найгіршою, більше того, щось трішки вище за середнє. А тут це просто базова ціна на вісімнадцять п'ятдесят перший сокет. З часом завезли і дешевші варіанти, але не те, що прям сильно. На момент збірки компа були варіанти за п'ятнадцять, двадцять, тридцять і навіть шістдесят три тисячі гривень. В який момент людство звернуло туди, що Нові залізяки не вивозять ігри в чотири ка, але ціна на них така, наче вони через п'ять-десять років будуть актуальними. Коли назвав сокет, думаю, всім стало зрозуміло, що мова буде про Intel. І, знаєте, забігаючи наперед, ультрасерія, імовірно, буде досить довго жити на даному сокеті, проте, знаючи Intel і їх любов до нових чіпсетів, сокетів, я хочу просто подивитись на ту людину, яка візьме під нього плату за півтори тисячі американських гривень. Corsair, як завжди, база насправді, корпус, вітряки, навушники, клавіатуру тощо купив і юзай, поки не знищиш, так що шикарна інвестиція, скажу я вам. Будучи впевненим в якості даної продукції, тут сміливо можна обирати найдорожчі варіанти, якщо, звичайно, є така можливість. Он Квіточка по моїй рекомендації купила собі мишку Corsair і викупила мою попередню збірку ще до того, як я сказав, що треба промоніторити O L X. Пам'ять. Corsair Vengeance R G B D D R п'ять шість чотириста об'ємом шістдесят чотири гігабайти, чотири плашки по шістнадцять кожна. Повні характеристики на екрані. Наша шістдесят чотири, а тому що тридцять два в дві тисячі двадцять четвертому році це база, шістнадцять катастрофічно не вистачає. До того ж тримаємо в голові монтаж, а там об'єктивно потрібна вся оперативка світу, особливо якщо це Гудіні, хоча то вже трошки не монтаж, але про це іншим разом. Чому D D R п'ять? Бо вона швидша, новіша і сучасні процики поступово відмовляються від четвірки, тож, щоб не показували тести, треба рухатись далі. Про харди і ес ес ді-шки не сильно бачу сенс говорити, класика і стандарт. В Corsair, до речі, теж чудові ес ес ді-шки, проте, щоб не страждати з переносами файлів, я просто перекинув ті, що в мене вже були. Але якби ж я знав, що в моїй новій материнській платі під них буде аж чотири слоти, то як мінімум один я б, думаю, спробував додатково випросити. Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей. Щоб не заплутатися в неймінгу, це п'ятнадцяте покоління. Чому так? Тому що більше для роботи, ніж для ігор. В порівнянні з чотирнадцятим трішки повільніший, але енергоефективніший. І поки не помічали за ним, що були прям би якісь проблеми, що пов'язані з відвалами чіпів, що регулярно спостерігались в чотирнадцятому поколінні. Хоча наша H сто п'ятдесят i і то, і то може охолодити без проблем. Загалом в двісті шістдесят п'ятому нова архітектура та новий чіпсет, що швидш за все дасть мені змогу оновитись в майбутньому на новіше покоління та піднятись, наприклад, до дев'ятки. Минулого разу болячка була в тому, що я так-то зібрав жир, але фактично без можливості апгрейду по процику та пам'яті. По пам'яті міг хіба що об'єму докинуть. В іграх він об'єктивно буде гірший за A M D, про це кажуть всі огляди світу і немає тут сенсу сперечати. Але та різниця, з якою він відстає в іграх, насправді вона перебільшена. Чи певен ти, що просто граючи в гру помітиш різницю між дев'яносто три та сто сім кадрів? На цифрах все погано, треба викинути і закопати, а в реальності взагалі байдуже. Я все життя був інтеловодом, і якби не ультрасерія, то швидш за все я б перевзувся.
Поки спостерігаємо і буду в разі чого інформувати вас, як він себе поводить. Адже камінь досить новий, цікаво, що з ним буде далі, особливо коли під це щастя оновлять софт. Оскільки це знову ж таки нова архітектура і наразі вона може бути нестабільною. На момент, коли я дійшов до монтажу саме цієї частини відео, жодних проблем не спостерігаю. Монтується шикарно, в іграх F P S прекрасний. А, лишається погратись з фінальними налаштуваннями, а саме з Windows. Мені порекомендували ставити одинадцяту вінду на нове залізо, що я, власне, і спробував зробити. Проте воно ну кончене. Неможливо активувати, оскільки треба доступ до інтернету, але в лоудері тупо нема драйвера, щоб воно хоч якось спробувало в нього підключитись. Тож я поставив десятку і оновився до одинадцятої. Сходу оновив все, що можна і нельзя, прокрутив бублики і з задоволенням користуюсь. За що я щиро вдячний Corsair, бо інакше хз, коли би зміг оновитись, щоб стрімити для вас сталкера на сім онлайна. Тож, якщо ви вже пройшли гру, заходьте на стріми, будемо обшарювати зону разом, а то таке відчуття, що всі закрились в бетонний бункер, аби не хапнути спойлерів і в один момент зникли. Стріми намагаюсь проводити кожного вечора, орієнтовно після вісімнадцятої, десь вісімнадцята тридцять, іноді двадцята нуль нуль. В залежності, що там зі світлом і безпосередньо, чи, чи немає запари на роботі. Наступне ж відео буде про девайси. І якщо було цікаво, обов'язково переходь за посиланням і глянь, що там є. Якщо сподобається, обери для себе щось цікаве. Так ти і собі приємний подарунок зробиш, і канал підтримаєш. Адже в Корсара ну дуже жирний асортимент. Купити можна буквально все, окрім процесора, материнської плати та відеокарти. Дякую за перегляд, переходьте в Телеграм, не забувайте за стріми, а наостанок я прикріплю вам трішки тестів безпосередньо в іграх.